Вітаю, пані та панове, ви на каналі Magic Є. Вибачаю за такий ракурс, трохи наперекосяк. Щось в мене вже погано тримає мій тримач, тому вже як налаштувала, так налаштувала. Але, в принципі, все видно, все можна роздивитись. І коротеньке відео про те, точніше, про дуже класний спосіб, як налаштуватись на роботу з оракулом і в той же час <clears throat> заразом його гарно перетасувати. Відео, думаю, буде актуальним для тих, в кого, як в мене, доволі маленькі руки. Ну, я не знаю, наскільки це зрозуміло по відео, але в порівнянні з багатьма в мене руки невеличкі. А колоди є величкі, особливо оракули люблять зробити так побільше. І, в принципі, мені це подобається, особливо, коли колода дуже гарна, красива, естетично. І ти як міні-картину в руках тримаєш, і всі деталі можна краще роздивитись. Це, в принципі, не мінус, хоча я раніше завжди казала, що це мінус, але вже попрацювавши, бо мені багато таких надарували колод, попрацювавши з ним, я з цим, я вже зрозуміла, що не така вже це і проблема, можна знайти завжди спосіб перетасувати, але от воно виглядає красиво, гарно, звісно, на відео, і взагалі приємно. От. Що ще хотіла сказати, І завдяки цьому, що в мене з'явились такі широкоформатні колоди, я вигадала от таку штуку. Вона проста, я нічого, ну, я не думаю, що я вам якусь Америку відкрию, щоб показати, і заразом подивимось на дуже гарну, красиву колоду. Блікує, правда, може відвернути, чи нехай. Journey of Love, оракул Алани Ферчайлд, дуже відомої авторки багатьох оракулів, таких, знаєте, хітових, таких must-have. Дуже багато колод вона створила, і ця дуже гарна, естетична, дуже приємна в роботі. Це в нас видавництво Blue Angel, здається. Так, Blue Angel. От. І це ще не найбільша колода, що в мене є, але от якось вона мені стрибнула в руки, тим паче, що сьогодні День Святого Валентину, День всіх закоханих я знімаю от в цей день. І я з цією колодою так ще не робила. До речі, цю карту лежить зверху, тому що я її витягала для телеграм-каналу карту привітання для підписників моїх і підписниць. От, можна в різних варіаціях. В чому прикол цього способу перетасувати колоду? Ну, я зараз же зо всіма так роблю. От не знаю, стала помічати, що тасуй, не тасуй, все одно, от особливо, якщо нова колода, потім починаєш викладати і викладаєш підряд. П'ятірку, шістку, сімку і вісімку мечів, і такий блін. І ти розумієш, що просто воно так було в колоді погано перетасовано і так повиходило.
Все ж таки краще як слід перетасувати колоду перед роботою, але от з цим способом плюс до того виходить щось типу такої міні-медитації і такого налаштування на оракул. Я просто беру так колоду обличчям до себе, не рубашкою, і починаю отак розкладати там на 3, на 4, на 5 стопочок. Просто отак розкладаю в різному порядку і заразом дивлюся на зображення. Бо от оракули, ну, колоди всі красиві, як на мене. А оракули саме дуже багато таких, що, ну, кожна картка, кожна картина як витвір мистецтва. Да? І коли в тебе їх багато, і ти, ну, працюєш там час від часу, да, з кожним, воно навіть забувається, які гарні карти, красиві в ньому є. І я думаю, що можна виділити 5 хвилин на це, і ти передивляєшся на кожне зображення, да, і перетасовуєш гарно, бо воно, ну, і можна ще це робити і думати про запит, про те, що, ну, про розклад, який ти зараз робитимеш, ну, або там запит, на який карту витягатимеш. Це, в принципі, теж, я думаю, передає, ну, теж працює як налаштування на запит, на розклад, на людину. Або от якщо ви хочете собі розклад робити на конкретну людину, да, то можна розкладати, думати про цю людину, ну, чому б ні. І отак все розкладаємо гарненько. Такі тут карти, такі теж плотні, матові. І все так. І це теж працює. Яка красива карта, подивіться. Внутрішня краса. Або прихована краса. Такі от тут є. Прикольний оракул. Ну, він такий, він прям духовний-духовний. На звичайні отношеньки, <gasps> відносинки, українською буде відносинки, я б його, звісно, не брала. О, теж мені подобається. І отак ми розкладаємо, розглядаємо цю всю красу. Да? Червона така. Червоний то любов. Серце моменту чи серце в моменті. Навіть більшу частину карт тут ще й не знаю, не програвались. Але було таке, що я з цією колодою працювала, і вона мені постійно там разів 5 підряд давала одну і ту саму карту.
Теж, да, таке поєднання кольорів прикольне. Як цей рубін, каміння є таке, рубін в чомусь там, в зеленому. І воно так є, як вкраплення рубіну на зеленому фоні. І потім оці стопочки так само можна там рандомно, не по порядку скласти. От. Так, все складаємо гарненько. І можна ще після цього, ну я взагалі так люблю робити. Можна ще після цього взяти і не рубашкою, а обличчям до себе потасувати. І теж вони ж так, ну, типу, мількають перед очима, да, у вас. Ну, і теж воно налаштовує таким чином. Ну, такий от спосіб, користуйтеся. Я спочатку його, ну, а потім, да, там, перевернути ще отак. Ну, це, знаєте, як і перезавантаження працює колоди, і 100% вона тепер дуже гарно перетасована. І рубашка тут, да, так класно. Таке от навіть східне щось, да, є. Може, тут варто зріз пофарбувати в темно-синій, буде гарненько. І все. І, по-перше, колода гарно перетасована. По-друге, ви налаштувались, подивились на всю цю красу. Колода считала з вас запит ваш. Ну і все, і беремо, і працюємо. От так от, не дякуйте. <laughs> Я тут, звісно, я як капітан очевидність вам знімаю відео таке, ну, нехай. Я думаю, все одно комусь. Ну, от я, да, вже 5 років практикую, чи скільки там, і я от тільки зараз до цього додумалась. Я не люблю, знаєте, перемішувати на столі, як роблять, розкладають повністю, і там руками кручу, верчу, обмануть хочу. Я цього не люблю, тому що я не працюю з перегорнутими картами, як і багато хто з вас. І потім вони перегортаються, оце я просто не люблю. Хоча можна так само зробити обличчям до себе і просто дивитись, як ви їх складаєте. В принципі, чому б ні? Але отак мені сподобалось чомусь більше. Якось, я не знаю, рандомно якось до цього прийшла, і так воно стало класно у мене працювати. І в мене враження, що навіть в мене оракули почали ще краще говорити, ще точніше. Ну, не знаю, може мені здалося, може так. От, ну якось так. Пишіть, корисно чи ні. Пишіть, наскільки актуальні такі от відео з невеличкими лайфхаками. В принципі, у мене багато таких дрібних, але корисних наробіток. Будемо ділитись, обговорювати, ділитись досвідом, корисними штучками. Пишіть. І на тому наразі все. Дякую за увагу. З вами, як завжди, Ганна. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, то нічого страшного. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила.